Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику я хотів би розказати про те, як заробити сто тисяч доларів на бичому ринку, навести конкретні способи і взагалі поділитися своїми думками щодо такого періоду в крипті. Перед початком цього відеоролика прошу вас поставити лайк та підписатись на канал, так як це допомагає його е, просуванню. Е, перший спосіб — це, мабуть, найочікуваніший спосіб. Е, це трейдинг, тому що тоді буде все рости, тоді буде дуже багато цікавих угод. І, на мою думку, якщо ви прямо зараз не вмієте навіть угоду там на умовних ф'ючерсах відкрити, то на, на бичці вам буде дуже тяжко, тому що буде з'являтися дуже багато цікавих угод, прям, ну, вони кожної хвилини будуть, буде якась маніпуляція по ринку, і вміти там зайти по якомусь щиткоїну, відкрити лонг чи купити цей щиткоін і злапати там п'ятсот іксів, і так далі, це треба буде вміти, тому що це так, як якщо ви навіть дропхантер, ретродропер, то е, такі можливості для себе потрібно е, буде відкривати. Е, другий спосіб, це, напевно, теж такий е, більш лайтовий спосіб, це ен еф ті-шки, фрімінти. Буде дуже з'являтися багато топових криптопроєктів, які будуть роздавати свої ен еф ті там за певні дії. Е, знову ж таки, е, ця бичка, на неї буде заходити дуже багато людей, тому, а знову ж таки, буде велика конкуренція. Але таке, як фрімінти, я думаю, пропускати не можна, тому що ринок ен еф ті зараз активно оживає, і він оживе саме на середині бички, на початку, на піку. Це буде дві тисячі двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять четвертий, це коли ен еф ті оживуть, або хоча б почнуть оживати, будуть десь на середній стадії. І тому на ен еф ті можна буде непогано, знову ж таки, заробити. Третє – це ретродропи, знову ж таки, це вже більш про такий жорсткіший заробіток, тому що туди буде потрібні деякі вкладення, ну так як і в трейдинг, можливо. Знову ж таки, бо будуть всякі різні безкоштовні активності, де нам потрібно буде просто там за тестові токени виконати якусь активність, нам за це дадуть реальні токени. Знову ж таки, буде дуже багато ретродропів в майнеті, таких як там Layer Zero і так далі. Тому от бичка — це такий період, коли типу, спати не можна взагалі, це е, коли потрібно активно сидіти в крипті, тому що може з'явитися такий проект, який може повністю поміняти ваше життя, де ви з тисячі доларів витягнете п'ятдесят тисяч доларів. Знову ж таки, це де, дещо схоже на казино, але все ж таки бичка — це час, коли ви з тисячі доларів можете реально качнути себе досить і досить непогано, тому що умовно, е, тому що якщо ви володієте криптою, тобто бичка — це час, коли все росте. Умовний ді вай ті екс може дати там сім іксів, і ви від своєї тисячі доларів за, за цей період можете залутати сім тисяч доларів. Але знову ж таки, якщо не вкладати їх в монети, а тисячу доларів перетворити там на, е, знову ж таки, на ретродропи, потратити, або ж правильно скористатися при трейдингу, то ви зможете заробити набагато і набагато більше. Ведмежий ринок — це Прямо зараз, коли все стоїть на місці, тобто майже нічого не росте, деколи біткоін покаже ріст, це ідеальний час, коли потрібно вчитися, коли потрібно набивати свою фінансову грамотність, це ідеальний час, коли потрібно е, взагалі добувати знання в крипті і так далі, хоча б базово навчитись користуватись там спотовою торгівлею, хоча б там базово навчитись користуватись біржами, тому що от від бірж буде теж реально дуже багато крутих промоакцій, допустимо, там на Bybit чи на е, Мексі. Тому потрібно буде постійно сидіти в крипті і моніторити це все, тому що завжди коло себе потрібно буде мати на гаманці хоча б там десять доларів, щоб заплатити на якусь комісію, щоб замінтити ен еф ті, щоб її пізніше продати там в дванадцять-десять разів дорожче. Умовний приклад Меймленду, де на Binance ми могли продати їх токени в ікс двадцять п'ять, а на Мексі ікс сімдесят. Знову ж таки, на бишці таких способів буде, таких проєктів буде дуже-дуже багато, і ми будемо заробляти з них і не ікс двадцять п'ять, а ікс сто, ікс двісті. В принципі, я розказав, мабуть, все. Я розказав саме способи, я міг би ще розказувати там і за ком'юніті і так далі, але думаю, що вам це буде не цікаво. Нагадую, що в своєму телеграм-каналі я злив безкоштовний курс по заробітку. Він складається, ну, більше ста способів по заробітку. Там і вибір ніші, там е, і, там і мишлення, там і всі джерела трафіку. Тобто курс реально годний, його ви зможете забрати в моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно, просто там нажати скачати і все. Посилання на телеграм я залишу в закріпленому коментарі. Тому дякую всім, хто дивився цей відеоролик, бажаю жирного дропу і до наступного відеоролика.